Друзі, всім привіт! В мене видався новий закуп, невеликий, невеликий за кількістю найменувань, але за об'ємом вийшло доволі так багатенько. Що саме придбала, зараз намагатимусь дуже швидко вам розповісти. Витратила 25,70 на це, але ось тут, наприклад, я не витрачала кошти, мене сьогодні пригостили. Сім'я мадам, якою я підробляю, окрім основної роботи, ще доволі часто в цьому місяці <laughs> доволі багато часу приділила її будинку, її сім'ї, тому що в неї було багато гостей, і вона зробила, зварила варенячку, конфітюру з фіг, тобто з інжиру. Причому з їхнього дерева. В них велике дерево є у дворі. Я за ним давно спостерігаю, а тут, ось, бачите, вже дозрів інжир, і вона зварила варення. І аж 3 баночки мені вирішила вона подарувати. Отже, це те, за що я не заплатила саме грошима, але це такий знак вдячності її прихильності до мене. А що безпосередньо я сьогодні придбала в Netto? Повернулася, власне, туди за картоплею. Дуже гарна пропозиція, тому я навіть не один мішечок 5-кілограмовий взяла, а два. Тож у нас тепер 10 кілограмів ось такої картоплі гарненької. 5 кілограмів коштує 2,69, це 54 центи, євроценти за кілограм картоплі. Це дуже низька ціна, навіть там в сезон розпродажу картоплі, там взимку приблизно за стільки я купувала, здається, дешевше не було ніколи ціни. Вирішила брати, поки є така можливість. Далі молоко в нас закінчилося, те, що я беру в соціальному магазині, немає зовсім. До магазину як мінімум ще 5 днів, тож треба щось з цим робити. Діти вимагають молока, і то багато молока. 6 літрів, 99 центів коштує 1 літр, тож 5,94 заплатила за ось таке середньої жирності звичайне молоко Netto. Економічна така упаковка, економічна ціна бушері. Так, вони записали те, що зі знижкою продавали мені сьогодні. Це індичка, саме філе індички, ескалоп написано. Кілограм повна ціна була 9,90, і тут є кілограм. А я купила це за 5 євро, всього 5 євро за кілограм індичого філе. Сьогоднішня дата стоїть, але я саме сьогодні його і приготую. Буде у нас індичка на вечерю.
5 євро всього. Далі 2,96 теж акційна пропозиція, 20% знижки одразу дають. Ну, сьогодні ось така пропозиція. Я, власне, їхала в тому числі і за цими паперовими рушниками, бо в нас закінчилися, ми їх використовуємо. Доволі багато на кухні, в першу чергу, там під час їжі, замість таких іншого виду серветок ми користуємось рушниками паперовими завжди, так звикли. Тож всього 2,69 за 6 рулонів я заплатила. А 2,96, вибачте, неправду сказала. Купила трохи морозива, вирішила саме таке взяти. Воно вже в мене підтануло, бо чекало 2 години ще моєї праці після закупу, і вже тут вдома якийсь час <clears throat> воно будемо повторно заморожувати його. І такий тут об'єм, до речі, 1000 мл, ну майже 500 грамів морозива ванільного, коштує всього євро 57. Ось так. Далі вирішила ще печиво купити. Насправді мало солодощів, але <laughs> згадала вже пізніше, що діти ввечері ходять, шукають щонебудь солодке. А в нас немає, бо поїли все. Дома переважно самі, коли знаходяться, ніхто там, звичайно, не контролює, вони нічого не запитують, тож солодощі йдуть в нас в першу чергу. Така особливість. Ось, я не скаржусь. <laughs> Але думаю, що замало солодкого купила. Добре, що хоч ось це печиво. Таке печиво за євро 46, пів кіло його тут. Ну, дві упаковки по 250 грамів. Має бути смачним. Саме Netto не купувала, але такий різновид печива ми знаємо і дуже всім смакує. Спробуємо, що Netto пропонує, чи не гірша якість. І ще взяла сік. Чоловік мій зазвичай бере натуральний сік. На мій погляд, це теж натуральний, але тут є позначка, що засновано на концентраті. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки це вважається гіршим, але взяла це просто в якості солодкого напою, бо я ось і компот варила, дуже багато діти таких напоїв п'ють, хочуть солодке щось, яблучний сік. Ну, а тут смаком він не відрізняється від такого соку, який не заснований на концентраті. <clears throat> Але він буквально трошечки зазвичай дешевше, там буквально на 10 центів літр дешевший.
А тут була просто ще й пропозиція: два купуєш, третій літр в подаруночок, і там 50, здається, 6, 58 або 54 центи. Зараз трошки загубилась, скільки виходить за літр з такого виду знижки. Тож за 6 літрів я заплатила 5,04 мінус євро 68. Тож рахуйте, ну, 3,40, ось так десь. 3,40 я заплатила за 6 літрів. І це, ну, ледь не ціна мінеральної води, так, теж, <clears throat> хоча і мінеральну воду ми теж купуємо. Власне, ось такі в мене були закупи. Дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, я не надто сильно затягнула його, бо особливо нічого показувати, але хотіла вам, так би мовити, для хронології показати, які ще я роблю закупи протягом тижня. Дякую, бережіть себе, дякую вам за вподобайки. Буду вдячна, якщо напишете коментари, підпишетесь на канал, щоб він мав розвиток. А я буду продовжувати знімати подібний контент. Всім спокійного дня, спокійного часу доби. Бувайте!